Понад 200 учасників зі всієї країни цього року взяли участь в співочому фестивалі-конкурсі «Співоче поле» імені Андрія Гордійчука. Обдарована молодь попри війну приїхала до Луцька, щоб показати свої таланти та популяризувати українську та світову пісню зі сцени.
Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбувся гала-концерт Всеукраїнського фестиваль конкурсу вокального мистецтва імені Андрія Гордійчука «Співоче поле». Волинянин Андрій Гордійчук, на честь якого назвали фестиваль, був заслуженим діячем мистецтва України. Завжди підтримував молоді таланти. Наразі його донька збирає на сцені обдарованих дітей зі всієї країни.
Його мрією було створити такий конкурс, в якому без фінансових внесків могли брати участь діти. Звичайно, в цей час непростий для нас, це зовсім є нелегко. Ми дуже вдячні усім, хто долучився до організації і проведення нашого конкурсу. І, власне, хочеться подякувати фонду Ігоря Палиці за те, що він долучився фінансовою підтримкою для того, щоб наші учасники мали гарні подарунки, для того, щоб їм було комфортно.
Вдруге участь у конкурсі бере співочий колектив «Перлинка» з міста Славута. Минулого разу вони були призерами. Проте головною метою все ж є участь в конкурсі та виступ на сцені перед глядачами.
Тоді от нас вразила взагалі організація, підхід, так гарно нас зустрічали. І справді хотілося побачитись, тому що і висококваліфіковані члени журі, і дуже гарні учасники. І взагалі ми любимо дуже місто Луцьк, ми тут неодноразово вже бували. Ось відбірковий тур пройшли, і дуже приємно, що нас запросили вже на другий тур, на прослуховування і, власне, на гала-концерт. Ви знаєте, нам просто так приємно брати участь, ну справді, тому що діти вже побачили, нас водили на екскурсію, вони вже побачили замок Любарта, вони вже побачили гарну сцену, вони поспілкувалися зі студентами, з оргкомітетом, так? Ну, якось нам і не важливо, ми навіть не задумалися, що ми виграємо.
Катерина Суходольська приїхала до Луцька з Краматорська. В костюмі Янгола дівчина презентувала пісню про планету. В час війни саме пісня допомагає їй пережити хвилювання та знову мріяти про щасливе, мирне дитинство.
На гала-концерт я перший раз. На гала-концерті я завжди то брала другі, перші місця, але на гала-концерт я ніколи не попадала. Ця пісня хочу розказати, щоб люди не смітили, щоб вони любили планету. Мені дуже хочеться вже повернутися додому, бо рідний Краматорськ хочеться.
І хочеться до своєї школи рідної, до музичної школи. Вже хочеться з друзями побачитись нарешті. Нормально побачитись.
Українці – співоча нація. Тож, попри війну, важливо підтримувати дітей, які мають талант та бажання реалізуватись. Співати зі сцени для юних вокалістів дуже важливо, оскільки можна почути оплески глядачів та хоч на короткий час повернутись у довоєнні часи.
Кажуть, що нації помирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Саме тому і особливо тому в час війни важливо популяризувати українську мову, українську пісню, адже саме в пісні наша душа. І доки буде ось таке молоде покоління, яке буде нести ось цей наш генетичний код, нашу українську мову, українську пісню, українську культуру, буде популяризувати і з захватом сприймати її, доти буде жива і наша нація. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з задоволенням підтримує таких талановитих людей, з задоволенням підтримує будь-які проекти, які популяризують українську мову, українську культуру і пісню. І сьогодні ми даруємо гарні подарунки.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.